Майже вісімнадцять років головою спілки, але нічого подібного у нас не народилося. Але ми, але постійно ми втрачаємо.
Кінотеатр «Космос» відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Заклад мав два кінозали на двісті та сімсот місць. Головний фасад оформили мозаїкою «Сузір'я космосу» зі смальти та алюмінієвими фігурками знаків зодіаку. Василь Кондратюк, голова обласної організації Національної спілки художників України, розповів, панно створили за ескізом житомирського художника, члена спілки Олександра Костюка.
Він неординар був художник. У нього своя була думка, от, і з тою думкою не завжди міг ділитися. Якщо йому якась ідея в голову прийшла, от він тою ідеєю загорівся, і поки не добився реалізації, що воно відбулося на об'єкті, він міг про це нікому не розказати. Ескізи тоді треба було затверджувати на художній раді. Тобто художня рада, це треба було їхати в Київ, от, де сиділи е, відомі митці, от, за, на лавках, за столами, за стільці, на стільцях, і вирішують, буде цьому об'єкту чи не буде цьому об'єкту. І коли Саша привіз ці ескізи, показав на міс-, на художній раді, звичайно, що вся художня рада, ні, ні в кого не було ніяких проблем і сумнівів від того, що цей об'єкт не повинен відбутися, тому що всім сподобалося.
Василь Кондратюк каже, що після того, як художня рада у Києві затвердила мозаїчне полотно «Сузір'я космосу», Олександр Костюк почав підбирати мозаїку за кольором, щоб полотно було космічне.
Такі кубики зробити, такі кубики робити, тому що от, стільки дістати смальти в таких холодних тонах, от, це голубі, сині кольори. Треба було не одну тонну. От, крім того, що підготовка цієї смальти, це треба було поколоть, спеціальні були апарати смальтоколи, які треба наколоть було ці смальти. Ну і метал. Метал теж, металопластика, там, де зварний метал чорно-білий, ну і разом з тим алюмінієві вставки, де знаки зодіака.
Художник говорить, що виготовили мозаїчне полотно чотири майстра-мозаїчника.
А в других місцях, ну я вже починали зверху. Ну, це кусочок за кусочком, кусочок за кусочком ми клацали цю мозаїку. От, я пам'ятаю, як вона тільки народжилася, коли дивишся там з цієї сторони, чи проходиш, як хлопці починають, і потім, коли все це збиралося докупи, і получався такий цільний, красивий ансамбль.
Ще одна робота Олександра Костюка збереглася усередині зруйнованої будівлі, говорить Василь Кондратюк.
Це теж е, робота керамічне панно Олександра е, Костюка. Костюка. Це його е, не, не тільки ескіз, а сам він на Баранівському заводі оце все, ці всі речі випалював, сам робив форми. Ну, і він тут сам ложив. Тут ніхто не ложив.
Житомирянин Григорій говорить, з дві тисячі шостого року кінотеатр не працює і будівля стоїть занедбаною. Декілька фігур знаків зодіаку вже зникли. Але коли він проходить повз кінотеатру, завжди звертає увагу на мозаїчне полотно.
Така якісно зроблена, тримається.
Так як він називався «Космос», то воно так і підходить до цієї назви.
Довго його чекали, поки построять. Це ж почалась Олімпіада вісімдесят. Стала зупинка, він заморозилось. Потім нарешті його добудували, але він довго не, не працював.
Геннадій Махорін, краєзнавець та історик, каже, що кінотеатр «Космос» – один з елементів космічного образу Житомира.
То я кажу, а де воно тут? Тут.
Театр «Космос» він є при таким яскравим уособленням радянського модернізму. Кінотеатр задумувався не тільки як для показу кінофільмів, а він задумувався як культурний центр для проведення різних заходів. Він є одним з таких найбільш прикметних, особливих в, на теренах України і не тільки, на пострадянському просторі. Тому ми повинні врятувати і зберегти функціонально дієздатним цей кінотеатр для сьогоднішнього покоління. Це наше завдання, завдання влади.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.